Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Власівський інформаційний портал, наш проект "Особистість" і я, його ведучий Олег Варенішенко. Сьогодні у нас у студії дуже цікавий гість, який має активну, проте неоднозначну життєву позицію, якою він сьогодні з нами поділиться. Тож, вітайте! У нас в студії Яковлєв Володимир Миколайович. Доброго дня, Володимир Миколайович.
Доброго дня.
Володимир Миколайович, будь ласка, розкажіть трошки про себе.
Коротко розповісти сложнувата задача. Але, як всі, навчався, служив в армії, Ну, знову ж таки, навчався майже все життя.
Мгм.
Працював в різних організаціях, в різних місцях, по Власовці. Головний завод, завод БМЗ, УАТХ. І вперше сюди я попав в 79-му році, влаштувавшись на роботу водієм. Працював на КрАЗі, возив граніт на дробзавод, щебінь, Світловодськ.
Мгм.
Працював
Ви у Власівці проживаєте з 79.
з 79-го року.
Це вже 44 роки, так?
Да, 44 роки.
44 роки.
44 роки.
А великий термін тут проживаєте. Як ви можете охарактеризувати Власівку і власівчан?
Ой, дуже-дуже сложненьке запитання. Їздячи багато по Україні та й де-інде, я побачив те, що у Власівці люди якось байдужі до своєї дійсності, до свого майбутнього. От, і дуже погано у Власівці йдуть якісь зміни, такі, які відбуваються і в країні, і в інших містах. От, тому якби інертність така в людей.
А чому, чому це так трапляється?
Чому? Не знаю.
На вашу суб'єктивну думку.
Якесь воно таке містечкове. Містечкове. От, бо нема згуртованості такої, як бачу я де-інде, от хоча б Петрово або Драбів на Черкащині. Це зовсім маленькі такі містечка, я б сказав, село. От, не більше Власівки. Але там Все залежить від того, хто керує, будемо, хто від керівника,
Від керівника залежить? Чи все-таки від жителів?
і от, відповідно, і від жителів. Жителі, я ж говорю, байдужі до політичного життя в селищі, ну, зокрема от у Власівці. І, відповідно, обирають же малою своєю активністю, вони обирають таких же і керівників. Мається в виду селищний голова. От у нас у Власівці за 30 років було лише два селищних голів.
Угу.
Поварчук там буквально пару місяців керував.
Короткий термін, так, да. Я пам'ятаю.
От, геть дуже коротко. От, і якби до управління селищем приходили люди, яким, будемо говорити так, деякі моменти просто байдужі.
Ви, якщо можете, то порівняйте, будь ласка, селище і жителів Власівки в ті часи і зараз. В чому відмінність, в чому схожість?
В чому відмінність, будемо говорити так, якщо говорити за мою депутатську діяльність, перший термін я був з 2005 року, і тоді значна частина депутатів мала вищу освіту, були директора підприємств, начальники цехів, там така когорта була.
Угу.
Але практично були всі вихідці із об'єднання Дніпроенергобудпром, як воно тоді вже називалось.
Угу.
От, і будь-які рішення, які були вигідні для об'єднання, для робочої цієї одиниці, будемо так говорити, депутати приймали, приймаючи сторону об'єднання. І йшлося про зменшення податків. От, і я на цю тему сперечався доволі часто, говорю, що ви робите? Ви ж позбавляєте себе засобів для існування. Ви, говорю, на роботі знаходитесь 8 годин на добу, а вдома 16. У вас діти, дружини, всі знаходяться вдома, і вони живуть в селищі. І на заводах працює, ну, хай там 1500 працівників, а 6 тисяч людей десь інде працюють і так далі. Адже в зв'язку з тією реформою всі заводи відмовились від інфраструктури, від шкіл, садики, ЖЕКи, котельня, там потім вже розділились водограї, було три різних організації. От, і відповідно Мало селище їх фінансувати, всіх цих працівників, будинок культури, там, бібліотека, спортивні якісь <clears throat> гуртки і секції. Це мало фінансуватися вже із селищного бюджету, в який ви саме, не голосуючи за певні рішення, не додаєте коштів. Саме для себе. Отак було. От. А вже останню от, каденцію 3 роки назад, останні 5 років, тут вже пішла депутати дещо інші, будемо говорити так, дуже. І дуже багато депутатів було таких, які просто прийшли, ну, стали депутатами, балотувалися, так, виявили бажання бути депутатами. А я так думаю, вони навіть самі не знали, чого вони туди прийшли. Якщо він за 5 років жодного разу не виступив, не виніс жодної пропозиції якоїсь, просто механічно голосував. А деякі взагалі думали, що депутатам платять гроші, і вони йшли б депутатами, що якісь будуть льготи їм там чи ще що.
З корисними намірами.
Ну, так, ну, з корисними там було, я б їх розділив вообще взагалі цих всіх депутатів на три групи, а то, можливо, навіть на чотири.
Давайте ще трошки пізніше про це побалакаємо. Зараз хотілося б почути від вас. Нам відомо, що у вас є заняття для душі, ну, так можна виразитися, хобі. І воно не одне. Якщо можете, будь ласка, розкажіть про це.
Ну, якщо можна так сказати, що це хобі, воно народилось в мене, напевно, зо мною, бо вже в 5 років я щось починав конструювати. От, в п'ятім, ну, щось таке.
Тяга була до інженерії.
От, до створення транспортних всяких засобів, бо в мене в основному всі транспортні засоби, не за винятком там всяких механізмів, там, які служать вже знову ж таки для того, щоб щось конструювати, тому що без майстерні це все неможливо. В п'ятому класі я вперше зробив свою настоящу конструкцію, сани, які спускались з гори, мали можливість повертати і гальмувати, і просто на склоні зупинятися. От. Взагалі, в мене на сьогоднішній день 26 конструкцій повних зроблених. Були І погані, і хороші. Ну, конструкції для всіх сфер. І мається на увазі, і по землі їздили, і по воді ходили, і по снігу, і по льоду, і по повітрі літали.
Угу.
От.
Всі стихії.
Всі стихії, так. Тільки під водою я не ризикував туди опускатися, бо не представляло для мене якоїсь цікавості. Якщо б не жив десь на Чорному морі, чи, можливо, десь інде, то, можливо, зробив, то як я там щось можна кудись глянути, щось побачити. От. Але для того приходилось виїжджати вже за кордон і там, відповідно, нирять у моря. Перво-наперво в 81-му році я збудував таку врем'янку 7 на 4, і на другому поверсі я там організував собі майстерню.
Угу.
І от конструкція третього автомобіля, я його побудував на чердаку будинку, так би мовити. І там за 8 місяців я його зробив. Звідти ми його спустили, у такій святковій атмосфері, на кузов КрАЗа, от, потім з кузова КрАЗа на землю, і от він перший виїзд такий був. Це була моя така перша знакова конструкція. Потім в мене була знакова конструкція в 91-92 рік мотоблок «Дракоша». От, дуже чудова модель. От. І після того через рік до мене приїхали з автозаводу, щоб я показав свій мотоблок, так як вони хотіли випускати мотоблок, і їм потрібен був плуг. От, і наш КрАЗ, да, із лабораторії конструювання товарів народного вжитку.
Автозавод який? А, КрАЗ. Кременчуцький. Угу.
Приїхали, ну, я туди поїхав, все, на демонстрацію цього плуга і так далі, і так далі. Там зібралося їхнє начальство, конструктора, подивилися, все те відзняли, там і фото, і все, і попросили його на період зимового часу, щоб ми скопіюємо і так далі. От. І коли вже приїхав я на випробування їхнє, я сказав, він орати не буде, те-то, те-то, то назвав там всі їхні недостатки, недоліки. Все, і коли випробування почалося, все воно, так, як я сказав, виявилось. І тоді вже головний інженер, не пам'ятаю вже його фамілію, автозаводу, став мене агітувати, щоб я перейшов до їх на роботу. А я якраз тільки отримав тут квартиру в 10-поверхівці.
Угу.
І, да, вже дачу тут отримав, мені вже місце під гараж дали, я вже побудував гараж.
Висоцького 4.
В гаражі там в підвалі в мене була майстерня. От, мені тоді депутати, я просив розширену площу на гараж, там 6 на 7, там довжина. Але мені депутати визвали на сесію і дали 8 на 7. Я навіть зразу не зрозумів, що воно таке. Кажуть, ми тобі два гаража даємо, щоб в мене аеросані стояли, там мотоблок, ну все таке техніка. Автомобіль самодільний, я вже тоді «Жигулі» купив. Я кажу, та ні, мені 6, якраз дві пліти кровелі, дві поклав та й перекрив. Будівництво. Третя знакова конструкція – це трицикл трансформер. Літом він був на малих колесах, взимку він їздив по снігу, по льоду, по воді, на великих пневматиках. От. У 2002 році я вже, позичивши велику суму грошей в доларах, от, сконструював собі дельтальот «Пегас», на якому літаю до сьогоднішнього дня. І от в 16-му році остання моя конструкція аеросані Соло 2016. Ну, це концепт. От. Тому що я просто цю конструкцію, я її створив буквально повністю за 2 тижні. Займався яхтенним спортом. Ну, якщо можна назвати крейсерські перегони, це так, будемо говорити, гучно сказано. Хоча дуже важко. Дуже важко, тому що крейсерські перегони – це багатоденні перегони. От, і головне тут підготовити екіпаж. Екіпаж ніколи не буває стабільним в такому виді. І займався ще водномоторним спортом, стрільбою. От, найкраще досягнення в водномоторному спорті – це друге місце на останньому чемпіонаті Радянського Союзу. Оце такі в мене були захоплення, хобі, <laughs> захоплення.
Хобі.
От. Конструювання воно йде по життю і до сьогоднішнього дня дуже затормозило мені цей процес, коли я балотувався в депутати.
Оце я хочу зараз про це більш детальніше побалакати. Володимир Миколайович, ви депутатом були 15 років, наскільки я пам'ятаю.
Да, 15.
А що мені цікаво, що в першу мить, коли ви вирішили стати депутатом, що вас спонукало балотуватися, що вас спонукало?
Що мене спонукало? Спонукала мене одна така проблема.
Вам, вибачте, на той момент, коли ви перший раз стали депутатом, скільки років тоді було?
Та я, ну, це було 18 років тому назад, 50 років було мені. Якраз 50 років святкували тут ось в сказки. От, вся моя льотна конструкторська братія.
Доросла, свідома людина з багатим життєвим досвідом.
Так, 50 років.
І ви вирішили стати депутатом.
У нас у Власівці є один будинок, який збудували люди своїми власними силами. І ми побудували МЖК, молодіжно-житловий комплекс.
Комплекс, так.
І при врученні ключів, відповідно, обирали старшого по будинку. За мене проголосувало 97 чоловік. Якби обрали старшого по будинку і, відповідно, старшого по під'їздах. І в нас дуже багато виникало питань взаємовідносин з ЖЕКом, із владою, селищною радою. І доволі часто мені доводилось ходити на ті сесії, слухати, приймуть те питання якесь, ремонт покрівель, там, по насосній, ну, безліч всяких питань. І я бачив, як ото все воно там відбувається, а депутат від нашого будинку сидить, куняє на сесії. От. І я вирішив, що для того, щоб це все зробити, все його пробити, треба займатися це самому. І я прийняв рішення йти в депутат.
На вашу думку, що треба зробити і хто б міг би зробити, щоб власівчани прокинулися, стали свідомими і активними? Що треба зробити, на вашу думку?
Я навіть не знаю, тут таке питання. Якщо власівчани не цікавляться політикою, прийшли тоді, я домігся, щоб кандидати на селищного голову прийшли в будинок культури і розповіли про свою програму. Кожний, тоді було десь їх 7 чоловік.
Угу.
Я не знаю, був ти чи не був, я не пам'ятаю. От. Тоді до клуба прийшло із селища 10 людей.
Про що можна говорити? Про що? Їм байдуже. Люди думають, що я так раз депутата, та би Петро, або те, аби не я. Аби нічого не робити. Через що я говорю? Що мене вражає байдужість і лінощі власівчан. Просто лінощі. Елементарні лінощі. Є люди, які такі завзяті, працьовиті, які не питають нікого нічого. Вони роблять, і для себе роблять, і для людей роблять. І багато таких. Але більшість просто буде. От візьми двори оці, от, Лівобережна 1, 2, Молодіжна 1, 3. І оті двори. 65 років цим будинкам. Сидять коло під'їзду роками. Дерев не посадили. 65 років селище має ґрунтові дороги. Вони мають бути по закону дорожньому будівництва, от, містобудування, вони мають бути заасфальтовані. Або там не повинен бути рух відбуватися, взагалі транспорту. Туди мають право заїжджати лише ті, хто живуть в тих дворах. Ти ж до цих під'їздів навіть доріжки нема асфальтної. Люди по грязі ходять. От це байдужість така. До свого існування, до того, що відбувається тут. Ну як це можна про це говорити? Я вже не говорю про оцих собак. Це просто без...
Це, на вашу думку, це люди повинні як? Вони самі повинні зробити або активно намагатися достукатися до влади, щоб влада це зробила?
Багато чого саме.
Як ви думаєте? Угу.
Багато чого саме. Адже якщо взяти вулицю Первомайську, там приватний сектор. Ще в 72-му році я тут на ГАЗ-63 навчався їздити в ДОСААФі. Там ще в ті роки будівництва, як висипали кучі каміння, вони до сьогоднішнього дня там лежать. 50 років. Дерева скоро тако зростуться до кучі. Там тільки машини будуть на присядки їздити, там вже автобусом неможливо проїхати. От іде поховання, приїхав автобус, людей, він же їде, там дерева вікна вишкрібають. Ну хіба це можна? Це ж приватний сектор, ти біля свого будинку. І знову ж таки, я коли прийшов в депутата, я пішов в земельну комісію, і для того, щоб, ну, в моїй програмі там є ліквідація правового нівелізму, от, через що я дуже часто пишу і в Вайбері в нас в групі на ці теми. От, і з Там, цитую, закони якісь або ще щось. Люди дуже часто не знають прав, що таке депутат. Депутат – це лише представник від громади. Це їхній голос. Все. Його права такі ж самі. Депутат не має вкручувати лампочки і фарбувати лавочки біля під'їзду. Це не депутата обов'язок. Депутат, як представник від людей, має примусити владу, а влада – це в нас селищний голова, його замісник і виконавчий комітет. Ми представницька влада, депутати, а то є виконавча влада. Те, що ми говоримо, вони повинні виконувати те, які рішення ми приймаємо. Всі депутати. Це колективний орган, не один. Ти будеш там сім п'ядій, як говориться, в лбу, ну ти нічого сам не значиш. Ти сам це добре знаєш. Як воно є.
Так, пам'ятаю.
Отож. Ти добре взявся і все-все, ну ти побачив, що це стіна, яку не проб'єш. Не проб'єш. Чому люди зараз всі бідкаються за тарифи, то за опалення, то світло не включили. Ну, це зараз війна, то да. Хоча вина в тому, що в нас війна, я ще 3 роки назад сказав, що вона буде. <clears throat> От. Справа в тому, що людей переконати, що вони повинні, от Молодіжна 4А будинок. Люди самі вийшли, організувалися і зробили собі двір. Який же вони спротив отримували від тих, хто не хоче нічого робити? А ми тут ходили на простеці, ми тут будемо ходити. Вони їм забор ламали, вони дерева ламали. Я скільки раз туди з комісії приходили з комісії, люди ж визивали, ті, хто не хоче, щоб тут було такий благоустрій. От з малосім'їки, до речі. Чи можливо там ще якого дому, не знаю. Я їм тут і дерева давав, вони посадили катальпи, я сам їх вдома вирощую. От. Ми з Любов'ю Мавліївною приходили туди і захищали цей проєкт. А декому це так не подобалось. Не може влада все зробити. Багато влада має робити. Багато, але не все.
А що б ви побажали безпосередньо самим власівчанам?
Да. Ну що, власівчанам?
Мати устремління до нового, не триматися за старе. Потрібно боротися не за низькі тарифи, а за високі зарплати. Високі зарплати – це і високі пенсії, тому що будуть високі відрахування. Значні відрахування, відповідно, і пенсії будуть. Будуть високі в людей зарплати, буде економічний потенціал росту. І будуть зміни в селищі відбуватися. Ну, знову ж таки, керівників потрібно вибирати своїх, а не голосувати за те, що там є молодий. Ну, отако. Молодіж, воно добре, що вона молодіж. Ну, не завжди розуміє те, що як воно потрібно. І старі теж є люди різної закалки. І їм от так, як сиділи на своїй лавочці біля під'їзду на Молодіжній чи цій Лівобережній 2. Отак. З утра до ночі. На обід зайшов в під'їзд.
Консервативна ментальність людей.
Ментальність така. А навіть дерева коло під'їзду немає. Отак. Сидять на сонці влітку і сидять. І нічого не хочуть.
Ну що ж, дякую вам, Володимир Миколайович, ще раз за те, що поділилися своїми думками.
Будь ласка. Я надіюся, що мої коментарі, такі, мої думки не зірвуть Власівку і ваш телеканал не рознесуть. От, надіюсь, що буде все нормально. Але в мене одна лишилася, ще хочу пару слів сказати.
Добре.
Лишилася одна в мене справа така депутатська, за яку я взявся і хотів її вирішити. Але ми не встигли. Не встигли. І знову ж таки гальмом був селищний голова. Селищний голова. Він нічого не хотів робити. Це справа, яка стосується безпритульних тварин на селищі. Те, що робиться з цими тваринами, це просто кошмар. За таке дехто просто вже мав би сидіти в тюрмі. От знаю я, як в Італії, в Іспанії, в Португалії.
Угу.
За те, що тут робиться, дехто б уже мав би сидіти в тюрмі.
А в нас,
Це дуже гостра тема, Володимир Миколаївич. Дивіться, як я вже зазначав вище,
ну, я її не закінчив.
вже у нас, на жаль, хронометраж не дуже великий. Тому виникла така ідея, <clears throat> точніше пропозиція. Пропоную вам окремо записати ще один репортаж у нас тут в студії про питання безпритульних собак. Якщо ви не проти, як вам така ідея?
Я не проти.
Тобто ви погоджуєтеся?
Я цим предметом займався доволі плотно, так би сказати.
Шановні глядачі, сподіваємося, ви в найближчий час побачите ще один випуск з Володимиром Миколайовичем, а можливо не тільки з ним, де ми поспілкуємося на тему безпритульних собак. Буде дуже цікава тема. Що ще раз дякую вам, Володимир Миколайович.
Хотілося б донести до людей.
Як я вже зазначав вище, у нас був дуже цікавий гість з активною неоднозначною громадською позицією. А з вами був Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість». Я його ведучий Олег Варніченко. Слідкуйте разом з нами.